Вправа 39. Обчисліть. Ну і наведено 9 прикладів, доволі громістких, які треба обчислити. Ну, якщо чесно, якщо б в мене було таке завдання, я б взяв калькулятор і порахував. Ну, але якщо такі завдання перед нами ставляться і мають на увазі, щоб ми це зробили в стовпчик, то давайте будемо це робити. 754 помножити на 60. Я покажу вам свій спосіб, він обов'язково має співпадати з тим, що вас учили в початкових класах, ну, але він доволі зручний в деяких випадках. Дивіться, 754 помножити на 60. Так, ну зрозуміло, що на 0 ми множити не будемо, ми його просто потім допишемо. Але при множенні є такий спосіб. Значить, дивіться, 6 на 4 – це 24, і дивіться, я записую його одразу. 24. 5 на 6 – це 30, я записую його одразу 30. Потім 7 на 6 – це 42. Записую одразу 42. Ну, а тепер переносимо нулик тут додаємо. Тут у нас буде 4 десятки, 2 і 0, сотні будуть 2, 3 і 2 це буде 5, це тисячі будуть 5, і десятки тисяч буде 4. Тобто 45 240. Якщо вам подобається такий спосіб, можете його без проблем використовувати, хоч знаю, що ви писали, як правило, це запам'ятовували чи зверху записували. Ну, як мені зручно, я так зробив, ви можете зробити або моїм способом, або своїм якимось. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 45 240. 45 240. Є. Так, наступний приклад. 2504 помножити на 82. Ну що ж, 2000 пишемо 504 помножити на 82. Тут уже я буду писати, запам'ятовуючи цифри, бо по-іншому можна заплутатись. Отже, 4 помножити на 2 це буде 8. Так, 0 на 2 це буде 0. Так і пишемо тут. Далі 5 на 2 це буде 10. І одиничку я запам'ятаю тут, щоб її не запам'ятовувати, я запишу її тут. Потім 2 на 2 це 4. Можна тут одиничку цю витерти і написати 5. Але я залишу так, щоб зрозуміло було, що ця одиниця в мене з попереднього розряду. Ви, в принципі, напевно, вас так вчили, чи зверху її записувати, чи тут витерти і написати цифру 5, але це не грає ролі. Тепер 2504 множимо на 8. 4 помножити на 8 на 4 це 32. Тобто я пишу двійку. Трійку я пишу в попередній розряд. Тепер 0 в старший розряд, 0 на 8 це буде 0. Тут записуємо 0. Далі 5 на 8 це буде 40. Тобто ми пишемо 0, а 4 в старший розряд. Ну і 2 на 8 це 16. Тобто ми пишемо 1 і 6. Так, ну а зараз додаємо їх. Ще раз, діти, якщо ви не хочете так писати, проблем немає. Можна повитирати, тут написати 5, тут написати 3, а отут 6 і 4 написати 6 плюс 4 – 0, одиничку перенести в старший розряд. Але ми це зараз зробимо, коли будемо додавати. Значить, дивіться, одиниць у нас 8, далі 0 плюс 2 це буде 2, 0 плюс 0 і плюс 3 це 3, далі 4 плюс 1 і плюс 0 це 5, 6 плюс 4 це 0, одиничку переносимо, запам'ятовуємо в старший розряд, 1 плюс 1, той, який ми запам'ятали, це буде 2. Двійка. Отже, 205 328. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 205 328. Ну що ж, ідемо далі. Наступний вираз. 364, що множиться на 276. Ну, давайте будемо множити. Що ж робити? Так, пишемо 364, що множиться на 276. Жах. Так, ну нічого. 6 на 4 це 24. 2 пишемо, 4 попишемо, 2 переносимо в старший розряд. 6 на 6 це 36. 6 записуємо, трійку переносимо в старший розряд. Потім 3 на 6 це 18. Тут вже можна записувати його, 18. В старшому розряді у нас вже нічого немає. Є. Тепер будемо на 7 множити 364. 364, 4 на 7 це 28. Пишемо 8 двійку в старший розряд. 6 на 7 це 42. Пишу двійку, четвірку в старший розряд. 3 на 7 це 21. Записуємо 21. Тепер 364 множимо на 2. 4 помножити на 2 це 8. Є. Далі 6 на 2 це 12. Двійку записуємо, одиничку в старший розряд. 3 на 2 це 6. Записуємо 6. Ну а зараз знаходимо суму. Так, обчислюємо одиниці, буде просто 4. Далі 6 плюс 8 і плюс 2. 8 плюс 2 це 10, плюс 6 це 16. 6 записую, одиничку запам'ятовую. Тепер тут, ну, тут у нас багато цифр. Так, 8 і 1 двойка це 10, 8 і 1 двойка це ще 10, тобто вже 20. І тут є трієчка, це буде 23. Одиничку ми запам'ятали з попереднього, це буде 24. Тобто ми пишемо четвірку, А двійку запам'ятовуємо. Запам'ятали ми двійку, плюс тут у нас є двійка, це буде 4, плюс тут є 4, це буде 8, і дві одинички це буде 10. То пишемо 0, одиничку запам'ятовуємо. Одиничка, яку ми запам'ятали, плюс двійка і плюс одиничка, це буде 4. 4 плюс 6 це буде 10. Отже, буде 100 464. Пишемо це дорівнює 100 464. Ну, як я і казав, доволі громістко. Ну що ж, переходимо до четвертого виразу. Записуємо тоді 407 помножити на 306. Так. 7 помножити на 6. Це буде 42, тобто ми пишемо тут двійку. Четвірку я записую в старший розряд. 0 на 6 – це 0. Тепер 6 на 4 – це буде 24. Тут можна повністю записати, тут вже ніяких цифр не буде. Так, записали. 407 на 0 я не буду писати, це буде просто 0. Тобто ми вже будемо множити 407 на трійку і записувати перше число ось тут під трієчкою. Отже, 7 помножити на 3 – це 21. Пишемо одиничку, двійку записуємо в старший розряд. 0 на 3 – це 0. Далі 4 на 3 – це 12. 12 записали. Ну а зараз знаходимо їхню суму. Так, одиниць у нас буде 2, 0 плюс 4 це буде 4, 4 плюс 1 це буде 5, 2 і 2 і 0 це 4, ну і тут 1, 2. Тобто буде 124 542. Отже, це дорівнює 124 542. Є. П'ятий вираз. Треба 852 поділити на 6. Ну що ж, давайте ділити їх. 852 поділити на 6. Так, 8 поділити на 6 – це одиничка. Тут пишемо тоді 6, віднімаємо. 8 мінус 6 – це буде 2. Зносимо п'ятірку. 25 поділити на 6, ну, цілих тут буде 4. 6 на 4 – це 24. Віднімаємо. Буде тут одиничка. Тепер зносимо 12. Тепер дивимося, 12 поділити на 6 – це буде 2. Отже, віднімаємо 12, залишок буде 0. Тобто вийшло у нас 142.
В шостому прикладі нам треба 67 216 поділити на 8. Ну що ж, давайте я трохи меншими цифрами це зроблю внизу, щоб було зрозуміло, що ми ділимо, щоб воно не відноситься до... В шостому прикладі нам треба 67 216 поділити на 8. Я трохи нижче, трохи меншими цифрами це запишу. Тобто ми пишемо, що 67 216 треба поділити на 8. Так, 6 на 8 не ділиться. 67 поділити на 8 це буде 8. 8 на 8 це 64. Віднімаємо. 7 мінус 4 це 3, 6 мінус 6 це 0. Додаємо двійку. 32. 32 поділити на 8 це буде 4. Так, 8 на 4 це 32. Віднімаємо. Це буде 0. Зносимо одиничку. 1 поділити на 8 не можна. Дописуємо тут 0. Зносимо тоді 16. Ще 6 зносимо. 16 поділити на 8 це 2. Отже, мінус тоді 8 на 2 це 16, залишок 0. Так, тобто у нас вийшло, що це дорівнює 8402. 8402. В сьомому прикладі нам треба 782 поділити на 34. Ну, це буде з одної сторони простіше, а з іншої складніше. Пишемо тоді 782, що ділиться на 34. Так. 7 поділити на 34 не ділиться. 78 поділити на 34, це вистачить тільки два рази взяти. 2 на 4 це 8. 3 на 2 це 6. Віднімаємо. Так, тут у нас буде тоді 0. А 7 мінус 6 це одиничка, 10. Тут ще двійку зносимо. 102. 102 поділити на 34 це буде трійка. Якщо ми 3 помножимо на 4, це буде 12. Двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 на 3 це 9. І одиничка, яку ми запам'ятали, це буде 10. Відняти це буде 0. Отже, відповідь буде 23. В восьмому прикладі треба 3198 поділити на 26. Отже, ділимо 3198 ділимо на 26. Так, трійка на 26 не ділиться. 31 ділимо на 26, це буде 1. 1 на 6, ну, переписуємо внизу 26. 31 мінус 26, запозичаємо Це буде 11 мінус 6, це буде 5. Ну, а тут буде 0. 0 не пишемо. Зносимо 9 цифру. Тепер 59 поділити на 26. 26 там поміститься тільки два рази. Отже, 2 на 6 це 12. Одиничку запам'ятовуємо. 2 на 2 це 4, плюс одиничка це 5. Так, 59 мінус 52. Якщо їх віднімати, це у нас буде тоді 7. Так, зносимо цифру 8. Буде 78 поділити на 26. Ну тут уже буде цифра 3. Так, перевіряємо 6 на 3 це 18. 8 пишемо одиничку, запам'ятовуємо. 2 на 3 це 6, плюс одиничку, яку ми запам'ятали, це 7. Так, 78 мінус 78 буде 0. Отже, відповідь буде 123. Ну і останній дев'ятий пункт. 4532 треба поділити на 22. Ну, давайте ділити. Так, ділимо 4532 розділити на 22. Так, 4 на 22 не ділиться, 45 поділити на 22 це буде 2. 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4, 45 мінус 44 це буде одиничка. Зносимо трійку. 13 на 22 не ділиться, пишемо 0, зносимо ще двійку. Ну і тут треба вже написати 5, напевно, ні, можливо 6. Попробуємо 6, спробуємо. 6 на 2 – це 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс одиничку, яку ми запам'ятали, це 13. Якщо їх відняти, це буде 0. Отже, пишемо, що це дорівнює 206. Ну що ж, я вивів на екран всі відповіді. Давайте підкреслимо правильні відповіді в першому, в другому, в третьому, в четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому. Все. Доволі громіздке завдання, не звик я так множити, ділити, набагато простіше це робити на калькуляторі, виявляється. Ну, але такі завдання, ось так вони виконуються. На цьому вправу завершено.